Сьогодні хочеться поєднати читання з веселощами, і давайте розглянемо декілька прикладів. Ми пам'ятаємо, що «х» всередині слова не читається, а умлаут читаємо «е». І це «х» читається двома способами – х чи х. І спеціально візьму приклад, який розвеселив мене колись у школі. Приклад. І розглянемо його на прикладі близько, ближче, ще ближче, чи самий ближчий. На, на, näher, am nächsten. Х не читається, nächsten. А умлаут читається як е. І мої молодці розвеселили мене. Один учень вийшов до дошки і сказав «на, нахер». А другий підняв руку і виправив його не нахер, а нехер. Але я думаю, що після того всі в класі запам'ятали, як буде близько, ближче і самий ближчий. На, näher, am nächsten. Сподіваюсь, що і вам цей веселий приклад сподобався, і ви запам'ятаєте, як правильно сказати близько, ближче і самий близький. І знов всім мирного неба і до зустрічі!